Вітаю!
Всім привіт!
Я Тетяна Матвейчук, практикуючий психолог, психотерапевт.
Я Олександра Пасльон, я гештальт та казкотерапевт.
Сьогодні ми поговоримо про духовність чи психотерапію.
Так.
А чому виникло таке питання? Тому що, можливо, ви помічаєте або самі за собою, або в інших людях, що якщо є певне питання, якщо є певна складність життєва, так, люди зазвичай звертаються куди? Або до Бога, до церкви, до релігії, ще до якихось вірувань, або до е, пошуку себе. Тобто через духовність, там, через медитації, через якісь аскези, через якусь літературу починають шукати відповіді на питання якісь.
Мгм.
При тому, чи формуються самі питання коректно. Тут так само, вибачте за тавтологію, питання, так?
Мгм.
От. Що ж це значить? Коли людині боляче, коли є якась ситуація, історія, яку я не можу пережити, мені складно пережити, я не звернуся до психотерапевта чи до психолога, я почну шукати якусь відповідь для того, щоб зцілити цю, цей свій біль в якомусь іншому розвитку.
Мгм. Або через читання якихось філософських, е, а, книжок, або звернення до якогось гуру, так, там, е, ретрити. Дуже бачу зараз багато реклами про те, що там, е, візьми ретрит, поїдь там туди, туди, а, там спробуй, е, стояння на гвоздях, спробуй медитацію, спробуй те, те, те. Ну так, і дуже, дуже багато цього розвелось, так, тому що, ну, деякі люди, а, могли якось зневіритись у психологах, тому що потрапили до когось не досить професійного.
Так.
А хтось, знаєте, я помічаю так само, що люди просто от, ем, ну, знаєте, е, якась дань моді або такий пунктик, так, що от я духовно зростаю, я там працюю над собою, тому я ходжу туди, я пробую те. От, і коли питаєш, а що ти від цього отримуєш, то якось, ну як же ж, ну я там була у такого гуру, там, я була у такого, там, це не остання людина у нас в країні, або взагалі вони, м, там можуть їздити за кордон, так, якісь виїзні такі там церемонії.
Ну так, це пошук якихось відповідей, так, пошук чогось іще, пошук себе, ну і так далі. Дивіться, тут найголовніше, що я хочу, що ми хочемо сьогодні сказати.
А справа в тому, що духовний розвиток – це дуже добре.
Угу.
Але це не є панацеєю від, так само як і психотерапія, до речі, від болю. А, тому що якщо у вас є якась психологічна рана, травма, то її краще зцілювати за допомогою спеціаліста, психолога, психотерапевта, який знається на цьому. Додатково література, медитації, ретрити, будь ласка, це все, якщо вам це до вподоби, якщо це вам відгукується, це як додатковий елемент.
Допоміжні методи.
Але це не є основним методом, яким зазвичай люди користуються. Тому що о, в мене є багато випадків, коли приходять клієнти вже в такому, знаєте, стані депресивному, вже приймають антидепресанти серйозні, і, а все одно ніби нічого не змінюється. І коли я починаю досліджувати, запитувати, так, а що, як було, скільки років це триває, це триває більше двадцяти років, там, чи більше десяти років, чи майже все своє життя, скільки себе пам'ятаю.
Угу.
От. І, але ж я займаюся йогою, я афірмації собі там якісь вигадую, так, позитивне мислення, так, всі ці практики енергетичні, так, все це чудово. Але це чомусь не вирішує основну причину, не вирішує основне питання, не зцілює той біль, який є капсульований всередині.
Угу. Ну так, і чим може бути небезпечно там, ну, от сходити кудись, да, там в якусь спільноту, там, де буде якась людина, яка буде там віщати, говорити, що от робіть так і так. Ну от чому, як правило, і звертаються не в психотерапію, а йдуть у якісь там певні спільноти? Тому що в психотерапії клієнту віддається відповідальність, тобто клієнту треба щось робити. А там скажуть, роби оце, оце, ти маєш робити там те-то, те, щоб в тебе було там те-то, те-то.
Да.
І е, дуже часто от людина може отак от сказати, і ну, от, та людина, яка прийшла за якоюсь допомогою, вона може це проковтнути, і це накладається, ну знаєте, і такий конфлікт виникає. Тому що якщо в психотерапії ми якось підбираємо якісь методи, ми оці от, ну, там, упередження, інтроекти, ми їх вивчаємо, визначаємо, ми дивимось, там підходить чи не підходить, ми їх трансформуємо, тобто ми не накладаємо, да, одне на одне, то е, там якраз у таких спільнотах навпаки, ти маєш зробити оце, роби так, і людина, ну це ж сприймає, що ну, дійсно так і є, я буду так робити.
Ну так, ми шукаємо зазвичай в індивідуальній роботі свій власний спосіб, да, зцілитися, так, що мені допомагає.
Так.
І я не кажу, що якісь там універсальні методи, вони не можуть бути допоміжними. Так? Я почую там, послухаю те, почитаю те, але я сама хочу це дослідити, переварити, перетравити і е, е, якось трансформувати під себе, знайти свій шлях зцілення.
Ну, взагалі, що таке духовність? Е, так? І як ви, Тетяно, сказали, в цьому ж немає нічого поганого, це навпаки добре. Так? Ну, от. Але все залежить від того, як ми до цього підходимо і що ми е, хочемо і робимо з цією духовністю. Так? Ну, взагалі це внутрішнє психічне життя людини, це її моральний світ. І у нас у кожного є певні духовні потреби, які заключаються в тому, щоб отримати освіту, тобто вивчати щось нове, отримувати нові знання, потреба у вірі, тобто ми маємо у щось вірити, потреба у творчості, у розвитку там якомусь науковому, мистецькому. Тобто оце все включає певні духовні потреби. І колись ми говорили про піраміду Маслоу, так?
Так, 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 так.
І от вершечок оцієї піраміди якраз і заключається у самоактуалізації, так? Тобто там є духовні потреби у самовираженні і в тому, щоб щось створювати.
Угу. Угу, угу. Да, це найвища точка розвитку.
Нашого.
Це прагнення. Якщо у нас всі потреби задоволені, то це наше природнє прагнення розвиватися і рухатися вперед.
Угу, так. Але ж дуже часто буває, що у нас якісь там ланки випадають, наприклад,
Угу.
там задоволення потреби у визнанні, так? І інколи ми можемо оцю потребу, яка випала, ми можемо піднятися якраз таки на вершечок і і заповнювати її тим, що от я ж стільки книжок прочитав, так? Я ж стільки багато знаю, і я тепер можу всім іншим розказувати.
Так.
Так?
Угу, угу.
От, зараз дуже багато мемів ходить про одного чувака, який зараз за кордоном. От, і він типу апостол. Ну, я думаю, всі знають, про кого я говорю.
Крім мене.
От. Ну, для мене, наприклад, це якраз таки про е, от цю потребу. Ну, там, звичайно, ще заробити гроші на цьому, безумовно, але ще про те, що, ну, от я там все знаю, я обраний, і я от людям всім даю, я їм розказую, кажу, як їм жити, і вони мене слухають, і через це я великий, я значимий, і я задовольняю цю свою потребу. Хоча насправді оця от ланка, вона ж не заповнена, і вона не заповниться таким чином.
Мгм. Мгм. Да, і для того, щоб усвідомити цю потребу, звичайно, варто було б звернутися до психолога, психотерапевта, який допоможе дослідити, які є потреби задоволені, да, які незадоволені. Да. Це певне дослідження себе, те саме дослідження себе, але, правда, воно вимагає більше часу, от, більшої відповідальності, більшої роботи від вас самих, так? От. І зазвичай легше а, спиратися на когось, да, ніж брати відповідальність на себе.
Так, абсолютно. І я стикаюсь з тим, що, от, наприклад, чому люди а, не хочуть ходити в церкву або відходять від церкви, так? Тому що от, ну, мої клієнти, які до мене приходять, ну і я в тому е, числі, а, не хочеться туди ходити, тому що тобі кажуть, ти маєш робити оце, ти маєш думати так, ти маєш бути такий. Тобто йде нав'язування. А в психотерапії, коли ми починаємо працювати над собою, ми якраз таки досліджуємо, а який я, а чи підходить мені це, а там, що я можу там з цим зробити і як я можу трансформувати там оці різні поняття, які в мене є ще там з дитинства, такий багаж.
Тож, якщо ви обираєте а, духовний розвиток, важливо розуміти, з якої потреби ви це вибираєте. Це як дослідження і пошук відповідей, тому що ви вже дійшли до певної ланки самореалізації, самоактуалізації, або це пошук відповідей для зцілення своїх внутрішніх травм. Я ж кажу, що цей метод не є поганим, але він є допоміжним.
Так.
І у нас є з вами відео про езотерику чи психотерапію.
Угу, угу.
От, раджу подивитися, тому що, тому що для мене все ж таки езотерика – це всього-навсього допоміжний аспект дізнання про себе.
Абсолютно. Ну так, можуть бути якісь там тези, щось там, оце, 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 а що з цим робити далі?
Угу.
Ну, це вже питання. Ну, якраз таки в психотерапії ми розбираємось з тим, а що ж робити. Ми знаходимо нові творчі підходи, ну, адаптацію там до чогось.
Угу. Угу.
Запрошую о, прислухатися до себе, бути чесними з собою, от, триматися і підтримувати один одного.
І до нових зустрічей!
До побачення.